Шановні глядачі, мене звати Сергій Бова. Я продакт-менеджер компанії Astra, відповідаю за продукт KUHN. Сьогодні ми маємо з вами чудову нагоду спостерігати в роботі плуг MultiMaster сто п'ятдесят третьої серії, який ми привезли сьогодні на господарство і будемо запускати в роботу. Тож залишайтесь з нами і дивіться, що буде далі. Сьогодні у нас чудова погода, природа за нас. Ми знаходимося в господарстві фермерському Росавське. Зараз в полі працює наша техніка. Власне кажучи, керівник, він же власник господарства, зараз знаходиться за кермом трактора VALTRA, який, до речі, було придбано також в компанії Astra. І він працює зараз з плугом виробництва компанії KUHN, MultiMaster, серія сто п'ятдесят три. Спочатку ми почали працювати на глибині близько двадцяти п'яти сантиметрів. Ми чудовий ґрунт в чудовому стані, якість оранки прекрасна, і наразі ми повністю задоволені тим, що відбувається на полі. Після того, як він вийде з кабіни, ми поспілкуємося з щасливим, усміхненим власником нової одиниці техніки.
Враження, безперечно, хороші, тому що Astra запропонувала дуже, дуже хороший варіант з цим трактором, і банк пішов на зустріч, тому що машина не дешева, функціональна, суперова, тому що такі якісні речі, вони не можуть коштувати дешево. Те, що я бачив, їздив по інших господарствах, у кого працюють куни, бачив куни, яким уже е, стільки років, як моїм дітям, а вони по ці пори працюють.
Да. Кожен корпус промазується окремо.
Да.
Коли вийдемо в поле, ми його заглибимо, вирівняємо глибину на опорному колесі, на навісці.
Угу. Угу. Я подивлюся, наскільки він лізе в землю, і тоді ще на місце проведемо до.
І, в принципі, можемо далі орати.
Тоді, коли колега ваш провів інструктаж, і я подивився, як налаштовується. Одним словом, налаштування зручні, зрозумілі і дуже легкі.
Бажаємо, щоб нічого не ламалося, щоб якомога найменше був він вам в нагоді, але все рівно в гарних руках, гарному господарю. Будь ласка, тримайте. Щоб було зручно, комфортно, хай вона вам допомагає, береже, зберігає в теплі. Дякую вам.
Дай Боже, дай Боже. Дякую. Друге, що стосується, там мені казали колеги, на що ти береш з двома колесами, не пожалів я, що взяв з двома колесами, тому що два варіанти в полі і в транспортних роботах плуг все-таки нелегкий, хоча навіска трактора дуже, дуже потужна, більш як вдвічі переважає вагу цього плуга, але він відчувається на навісці.
Так. Плуга.
Тобто, а в мене є такі поля, до яких відстань і сімнадцять кілометрів.
Та, звичайно.
Тобто на навісці я поки доїду на, на Б два, е, і на якій я швидкості буду їхати. Що стосується роботи, е, налаштовується плуг легко.
Це радує.
Щиро дякую вам. Компанія Astra завжди в тісному партнерстві з клієнтами.
Дякую.